Моя рідненька, ти так втомилась, по тобі гатять з лихих усюд, сльозами горя не раз умилась, не раз, бо гинув найкращий люд. Але не бійся, ще зійде сонце, ще стане духу і добрих справ, і ще лелека в твоє віконце застрікоче, що мир настав.
І волонтери зітхнуть востаннє, і тепловізорів, дронів, все, зникнуть обстріли, руйнування. Саме так все буде у нас. І ще обніме так міцно мама, до серця свого прижме, така рідненька, мила, ласкава, як лише мене все, це все мене.
І переможно засяють зорі десь дуже близько посеред нас, коли у горах, на суші, в морі зникне останній боєприпас. Сирени змовкнуть навік, назавжди, всміхнуться ріки, міста, земля, і перешкоди усі здолавши, теж усміхнемось ти і я.
Ми переможцям застелимо рястом живими квітами шлях назад і будемо кланятись довго і часто, і будемо слухати їхній порад. Ми знаємо, спокій настане знову, і зникнуть сльози з людських сердець, коли назавжди і остаточно лихій війні прийде кінець.
І повернуться знов додому всі ті, хто тікав від злих ракет, бо наші воїни весь час успішно нищуть ворога геть ущент. Останній постріл, остання куля, воно буде, усе буде. І запанує в Україні мирна доля, бо мир вже іде.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго Терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.